Доброго вечора, дорогі земляки. Підсумки суботи. Я завжди говорю про наш напрямок фронту. Але сьогодні хочу привітати колег на Харківщині. Ще раз подякувати нашим ЗСУ за героїчний наступ і звільнення української землі. За 4 дні наші герої звільнили територію, на захоплення якої русні знадобилося 120 днів при надвеликій перевазі вогневій мощі, техніці, озброєнні та чисельності. Російські пропагандисти, не знаючи, що сказати своїм зомбованим росіянам, брешуть, що вони воюють з НАТО, що це якісь страшні солдати НАТО. Але ж ми з вами знаємо, що їх женуть прості, а вірніше, вже дуже непрості українські хлопці. Повністю розбито міф сучасної фашистської Росії про нібито другу армію світу в лапках. На нашому напрямку також є успіхи, є звільнені населені пункти, є гарні новини, але заради безпеки наших військових давайте зачекаємо з повідомленнями і дочекаємось офіційних повідомлень Генштабу. Оперативна ситуація на нашому напрямку фронту стабільно напружена, але повністю контролюється Збройними силами України. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, сили оборони на нашому напрямку продовжують ведення активних дій з метою покращення положення на лінії фронту. Ворог продовжує зазнавати втрат, зокрема в результаті дій Сил оборони на нашому напрямку втрати підрозділів 106-ї повітряно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації тільки за попередню добу склали майже 60 осіб вбитими. Командування окупаційних військ намагається проводити заходи з відновлення боєздатності підрозділів, проте серед особового складу, який перебуває в Україну на підсилення, зросла кількість самоскалічень. Самі в себе стріляють, щоб не воювати. Російське керівництво постійно шукає нові джерела поповнення резервів, обіцяючи високе грошове утримання, соціальний пакет, намагається вербувати через групи в соціальних мережах відставних військових навіть у Киргизькій республіці. Ворог продовжує обстріл мирних громад із танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії, використовує ракети та авіацію. Зокрема, обстріли були в районі населених пунктів Благодатівка, Високопілля, Сухий Ставок, Брускінське та інших. Криворізький район. Обстрілів ракетними системами залпового вогню «Ураган» зазнала Зеленодольська громада. В селі Велика Костромка пошкоджено житловий будинок, легковий автомобіль та лінію електропередач. Також у Зеленодольській громаді окупанти обстріляли промислове підприємство. Минулось без втрат. І це головне.
Важкою артилерією та реактивними системами залпового вогню обстріляли Нікопольський район. В населеному пункті Добра Надія Марганецької громади внаслідок ударів важкої артилерії та РСЗВ «Град» пошкоджено 8 житлових будинків, господарчі споруди, 2 легкових автомобіля та лінія електропередач також. В селі Іллінка пошкоджені 2 житлових будинка, господарчі споруди, газопровід низького тиску та лінія електропередач. Інформація щодо загиблих та постраждалих не надходила. До речі, сьогодні Дніпро та Зеленодольськ відзначають Дні міста. Кривий Ріг захищає південь Дніпропетровської області, не даючи можливості ворогу пройти до міста Дніпра. І працює в одній зв'язці, б'ється як одне серце з Зеленодольськом. Так війна. Але я вітаю громади цих міст зі святами, які, на жаль, проходять під гул повітряної тривоги. Але ми разом, ми нездоланні, ми мужньо тримаємо удари і неодмінно переможемо. Що стосується Кривого Рогу. В місті працює вся інфраструктура, комунальні служби, медична сфера та соціальні установи. Ситуація під повним контролем військової адміністрації та ЗСУ. На території міста перевищення радіаційного фону не зафіксовано. Аномальних речовин та атмосферних явищ також не спостерігається. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!